Кажуть, лікує душу і тіло. Мироточива ікона Іверської Божої Матері відома серед віруючих своїми дивами. Сама святиня з Вінниччини та на прохання прихожан храму на Троєщині образ привезли до столиці.
Це просто Божа радість. І я бажаю, щоб люди могли почерпнути і надію, і сподівання, і віру в Бога, і поміч.
Образ, який не залишить в біді нікого, саме так називають цю святиню віруючі. Люди розповідають, ікона вилікувала не одну хвору людину. Ось ці перстені й хрестики є свідченням одужань, адже за традицією православні віруючі лишають таку дяку святині за допомогу.
Очень много исцелений. Люди исцеляются от страшной болезни, от онкологии.
Плакати святиня почала у дві тисячі сьомому році у маленькому селі, що на Вінниччині, і відтоді в Кіровське почали приїжджати нужденні у Божій допомозі з усієї України. Миру було так багато, що навіть священики здивувались і вирішили завдяки науковцям дізнатись, звідки таке диво.
Саме склад мира, воно не має хімічної складової, скажімо так, таблиці Менделєєва, да, тому що мені було самому цікаво, яке воно за хімічним складом, воно не має такого складу.
Мир збирається навколо образу, поруч священики кладуть вату, а вже потім на службах роздають прихожанам. Маленька Софія отримала й собі. Дівчинка певна, що шматочок святині лікує не тільки тіло, а й душу.
Если ее тронуть, то, ну, трогать вообще, э, то мне кажется, что э, тогда э, ты вспоминаешь как бы Бога.
Загалом мироточення ікон – річ унікальна. У Києві таких випадків не було років сто. Пробуде образ Божої Матері у храмі на Троєщині до двадцять четвертого жовтня. Денис Епсен, Владислав Рахубенко, телеканал «Київ».